Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Продовжуємо підбивати підсумки роботи наших багатьох сфер у багатьох напрямках. Ну, це логічно, так, коли рік завершується, згадуємо, який же він був. Відразу скажу, що, одразу скажу, що він був важким для всіх нас без винятку, так, в кожної структури свої нюанси, свої особливості, але ж, не дивлячись на те, що так він був важким, всі продовжували працювати. Ми продовжуємо працювати, тому кожний представник будь-якої сфери, який приходить до цієї студії, прошу поділитися теж і своєю інформацією, як же пережили цей рік. Зараз на студії Павло Ілечко, начальник управління аналізу інформації та управління ризиками Т У БЕБ в Одеській області. Вітаю вас, Павле.
Вітаю.
Дякую, що ви прийшли, і будемо сьогодні теж із вами розбиратися, який же був дві тисячі двадцять четвертий для вашої структури. Тим більше, що вона не є такою занадто відкритою, а хотілося б знати про роботу трошки більше. Отже, підсумки роботи аналітичного підрозділу за дві тисячі двадцять четвертий рік давайте будемо озвучувати.
Ну, перед тим, як розповісти про результати роботи аналітичного підрозділу, хотів би розповісти коротко, чим займається аналітичний підрозділ. Дуже часто ми бачимо і чуємо в засобах масової інформації, що детективами БЕБ скеровано, скеровано до суду кримінальне провадження відносно певних посадових осіб, або детективами БЕБ забезпечено надходження до бюджету певних сум податків, зборів, обов'язкових платежів.
Угу.
Однак мало хто знає, що передує цим подіям робота аналітичного підрозділу. Саме аналітичний підрозділ, саме аналітики проводять аналітичне дослідження, в рамках яких виявляють ризики вчинення кримінальних правопорушень, викладають їх в певному документі і направляють уже на адресу підрозділу детективів, який вже приймає відповідне рішення. Перед тим, як розповісти про результати роботи, хотів би сказати, що сама аналітична діяльність, вона має два напрямки. Перший напрямок – це проведення аналітичних досліджень з метою виявлення вчинення кримінальних правопорушень, які можуть настати в майбутньому.
Угу.
Тобто упередження таких кримінальних правопорушень. В такому випадку аналітик складає інформаційний документ, фіксує в ньому ризики вчинення кримінальних правопорушень, на підставі нього складає так званий лист рекомендацію і направляє його на адресу державного органу або органу місцевого самоврядування для прийняття відповідних засобів, заходів. І хотів би сказати, що за двадцять четвертий рік нашим підрозділом вже складено сто п'ять таких інформаційних документів на ймовірну суму втрат бюджету близько двох мільярдів сімсот мільйонів гривень. І на підставі вже цих інформаційних документів складено та направлено листи рекомендацій на адресу державних органів та органів місцевого самоврядування. вісімдесят один такий лист на загальну суму вісім на загальну суму два і шість мільярда гривень. І на сьогоднішній день за результатом розгляду таких листів упереджено втрат бюджет, втрат бюджету майже на мільярд сто мільйонів гривень.
Тобто це значні досить такі суми, які можуть йти на якісь корисні, корисні цілі, так.
Так, це значні кошти. Да. Другий напрямок аналітичної діяльності – це коли аналітик проводить аналітичні дослідження з метою виявлення ризиків вчинення кримінальних правопорушень, які вже настали. Тобто подія вже сама настала.
Угу.
Такі ризики аналітик фіксує в аналітичному продукті, він називається висновок аналітика, і направляє даний аналітичний продукт на розгляд детективу. І детектив вже приймає рішення щодо порушення кримінального провадження, розслідування кримінального провадження, збирання якихось доказів, фактів, направлення матеріалів до суду і здійснення заходів щодо відшкодування збитків та притягнення винних до відповідальності. І за двадцять четвертий рік нашим підрозділом вже складено сто сорок шість таких аналітичних продуктів на загальну суму ймовірних втрат бюджету майже десять мільярдів гривень, якщо точніше, дев'ять мільярдів вісімсот мільйонів гривень. І за результатами вже розгляду таких продуктів детективами вже до бюджету надійшло вісімсот п'ятдесят мільйонів гривень. Тобто бюджет держави вже отримав за результатами діяльності, спільної діяльності аналітиків та детективів, вже отримав вісімсот п'ятдесят мільйонів гривень.
Поповнився, так. Отже, з аналітики все починається, правильно?
Ну, можна сказати, ну, можна сказати так.
По факту, так, з аналітичного підрозділу все починається, ви розробляєте, так скажімо, цю інформацію, і потім вона вже переходить до детективів тоді, коли спільної роботи, командної роботи, так.
Ну, це результат спільної, спільної діяльності, спільної роботи, да, з детективами. Так.
Скажіть, будь ласка, а чи можна наводити конкретні якісь приклади роботи аналітичного підрозділу, враховуючи, що йдеться а, і про зловживання в бюджетній сфері, йдеться про зловживання в митній сфері, може бути і податкова сфера. Тобто це такі сфери, які а, ну, в більшій частині закриті все ж таки для оприлюднення. Ну, тобто так, ми знаємо якісь загальні цифри, але е, розбираються в цьому спеціалісти. Чи можемо ми говорити про якісь приклади, враховуючи, що ми маємо право про це знати?
Ну, результати аналітичних досліджень, вони являються матеріалами кримінальних проваджень, це інформація з обмеженим доступом.
Угу.
Однак, якщо без якихось конкретних ідентифікацій суб'єктів господарювання, то, в принципі, можна розповісти. Це не секрет. Як ви правильно зазначили, аналітична діяльність вона відбувається в певних сферах. Такими сферами являються податкова сфера, бюджетна сфера, митна сфера і грошово-кредитна інвестиційна сфера. Якщо розподіляти по е, сферам, то, наприклад, в податковій сфері найпоширенішим правопорушенням є недекларування доходів.
Угу.
Це юридичними або фізичними особами. От, наприклад, от, останнє було наше дослідження, коли одна з будівельних компаній міста Одеси побудувала елітний будинок на території міста. Були продані квартири, були отримані кошти, однак дані операції компанія не відобразила в своїй бухгалтерській, фінансовій та податковій звітності. Аналітикам було почато аналітичне дослідження, згідно реєстру нерухомого майна встановлено ці суб'єкти, компанія, яка будувала та продавала ці квартири, особи, які купували, і створено аналітичний продукт, було встановлено втрату бюджету у вигляді несплати податку на прибуток та податку на додану вартість, направлений продукт на адресу підрозділу детективів, і на даний час суми збитків відшкодовані. Річ йде про чотири з половиною мільйони гривень. Якщо брати митну, так, ну, якщо брати бюджетну сферу, це ризики бюджетних закупівель.
Бюджетну сферу, скажімо, так? Давайте бюджетну ще. Угу.
Наприклад, якщо брати конкретний приклад, це однією з, з бюджетної організацій міста було заплановано витрати бюджетні кошти, витратити бюджетні кошти на ремонт однієї з шкіл міста Одеси. І запланували були витрати сто дев'ять мільйонів. От, розпочали аналітики аналітичне дослідження, виявилось, що суб'єкт господарювання, який подав заявку для участі у закупівлі у тендері, у нього була недостатня кількість трудових ресурсів, фахівців, недостатня кількість виробничих потужностей, і для того, щоб пройти кваліфікаційні умови, суб'єктом було завищено показники фінансової звітності.
Угу.
Тобто суб'єкт не мав ані фахівців для того, щоб виконати роботи, ані виробничих потужностей, не мав досвіду. І вже на такій стадії вже ми бачимо маніпулювання звітністю, ну, розуміємо, що, що було б далі. Нами було направлено лист рекомендацій до бюджетної організації, було її розглянуто, закупівлю відмінено, кошти вперед, гроші збережено.
Гроші збережено, так, <laughs> кошти, кошти повернено, так.
Да. Або, як приклад, однієї з комунальних установ Одеської області було об'явлено закупівлю щодо придбання теплових насосів. І в ході аналітичного дослідження виявилося, що вартість цих насосів була значно вища, ніж аналогічні насоси з відповідними якісними та техні-, да, технічними характеристиками.
Угу. О, це розповсюджена ситуація, на жаль.
Нами, звісно, було складено інформаційний документ, направлений лист рекомендацій, однак комунальна установа його проігнорувала. проігнорувала. Тобто договір був укладений, закупівля відбулась, кошти сплачені, і, звісно ж, по завищеним цінам. Однак уже після настання даної події аналітиком був складений аналітичний продукт, в якому зафіксовано дані факти, направлено до підрозділу детективів. Детективом було порушено кримінальне провадження, було е- Направлено матеріали до суду, зібрано достатню доказову базу і в даний час направлено матеріали до суду з обвинувальним актом.
Угу. Ну і ще як приклад митна сфера, так? Це теж така дуже чутлива сфера насправді.
Так, ну, ну, митна сфера, вона, напевно, правопорушення в митній сфері на даний час вони більш розповсюджені і більш глобальні. Тому що Одеса портове, портове місце, і місто, і через нас
Ну так, багато пов'язано з цією темою, так, і з митницею.
так, переміщення товарів, як в режимі експорту, в режимі імпорту.
Угу.
Ну, найпоширенішим порушенням це є експортування, наприклад, сільськогосподарської продукції без підтвердження її придбання і без сплати податків по ланцюгу.
Угу.
Звісно, складаються, наприклад, за останнім аналітичним дослідженням було встановлено суб'єкта, який ухилився від сплати податків на сто п'ятдесят вісім мільйонів гривень.
Угу.
Було складено аналітичний продукт, знову ж таки, направлено до підрозділу детективів, і детективами було направлено матеріали до суду, і сума відшкодована. Тобто сто п'ятдесят мільйонів гривень саме від одного суб'єкта надійшли до бюджету.
Повернулися до бюджету, так.
Так.
Угу.
Іншим, іншим прикладом в митній сфері, це ми про експорт говорили, ем, являються імпортні операції. Наприклад, ем, розповсюдженим явищем буває, що підприємство, імпортуючи товари, умисно занижує їх фактурну вартість, тобто подає до митного органу вантажні митні декларації, документи, інвойси з вартістю товару, яка в рази значно занижена.
Угу. Іншу суму, так.
І, е, звісно, оприбутковує він дану продукцію по фактурній вартості, і на території України він показує реалізацію її теж по заниженій вартості. Хоча фактично товар продається в рази, за ціною в рази більше. І нам було проведено аналітичне дослідження відносно одного підприємства, який займався імпортом взуття. Було встановлено, що підприємство, в нього є офіційний сайт, на якому він офіційно е- публікує реалізацію даної продукції і порівнюючи ціни на сайті, порівнюючи ціни в єдиному реєстрі податкових накладних, які він реєструє, бачимо, що ціни різняться в два, в три, а в декількох випадках в десять разів.
Це величезні суми, насправді, так.
десять разів. Це величезні суми. Було складено, знову ж таки, аналітичний продукт, направлено детективам, і детективам відшкодовано, забезпечено відшкодування до бюджету податку на прибуток та податку на вартість у розмірі вісім мільйонів гривень.
Скажіть, а у вашій роботі взагалі використовуєте досвід міжнародних партнерів?
Так, останнім часом дуже, дуже широко використовується. Ми, БЕБ є постійним учасником міжрегіональних робочих груп за участю міжнародних партнерів і подібних служб країн Європи, Азії.
Використовується даний досвід в більшості у в митній сфері. Обмінюємося ми інформацією з міжнародними партнерами, і це допомагає нам відпрацьовувати саме наших суб'єктів господарювання по взаємовідносинам з їх контрагентами-нерезидентами.
Угу.
Тобто ми маємо можливість направляти міжнародні запити з, за допомогою центрального апарату БЕБ, і в яких можемо просити інформацію від міжнародних партнерів щодо діяльності наших контрагентів, суб'єктів господарювання.
Тобто не треба сподіватися на те, що якщо е, обходять закон десь за кордоном підприємства, то їх не знайдуть. Так?
Так, саме так.
Тільки з часом інформація може бути доступною. Ну і що б ви порадили взагалі суб'єктам господарювання, щоб е, не потрапляти в поле вашого зору?
Ну, тут нічого вигадувати не потрібно, потрібно просто дотримуватись законодавства. Якщо в бюджетній сфері це закон про публічні закупівлі, якщо митна сфера – це митний кодекс, це декларування повної вартості товарів, її ваги. Якщо податкова сфера – це дотримання податкового кодексу, це відповідне декларування всіх доходів, правильного визначення об'єкту оподаткування відповідним податком.
Угу.
Адже кожна гривня, яка надходить до бюджету в такий час, коли наша країна боронить свою незалежність, наближає нас до перемоги.
Дякую вам дуже. Я бажаю вам плідного наступного року. І ми сподіваємося, що він буде вже мирним, так, переможним принаймні, але все одно, як би там не було, продовжуємо працювати кожний на своєму місці. Так, Павло Ілечко, начальник управління аналізу інформації, управління ризиками Т У БЕБ в Одеській області.
Дякую вам.
Нагадую, що ми говорили про економічну безпеку. Наразі це дуже важна тема, важлива тема, тому що саме, як ви правильно зазначили, в умовах війни кожна гривня має величезне значення, і тому гроші, які можуть піти у бюджет і бути використані із користю, в першу чергу і для наших військових, так і для соціальних сфер, вони мають використовуватися саме за призначенням, а не йти десь в інший бік. Саме цим і займається Бюро економічної безпеки.
Дякую.
Дякую вам. Побачимося на першому міському. До зустрічі.